Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в поле, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужусь світом, нічого не робить не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і згадав, може, і знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на ці думи. Я й більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі очі, за чорні брови серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та сади, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині. Не хотілось зимою в снігу лісі козацьку громаду з булавами, з бунчуками збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні літають, там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулася, Дніпр широкий, море, степи степ ревуть пороги і могили гори. Там родилася, квіткувала козацька воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям козаки співають. Все співає, що діялося старі небораки, бо дотепні. А я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає.